Опа. Опа! I'm still standing. Хоч когось полупашем, може щось випаде. О, лабораторія! Ось токсичний дощ. Знищено. Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Roach. Продовжуємо грати в Calamity. Я намагався подивитися відеогайди. Чесно, ніфіга не зрозумів. Я не буду говорити, чиї гайди я дивився. Адже очевидно, що, скоріш за все, це я просто не шарящий. Багато чого не розумію, наприклад, як з самого початку гри можна скрафтити тера-ботинки, тобто тера-черевички. І так далі. Тому, скоріш за все, після того, як я розберуся з Calamity повністю, за всі класи і підкласи, тоді, можливо, випущу також свої гайди українською мовою. Якщо вам це цікаво, то попрошу вас підтримати цю ідею в коментарях. Але як-ніяк, я все ж таки плюс-мінус зрозумів, що мені треба зараз робити. Знайти смарагди, щоб зробити крюк, це точно. Це ми ще зрозуміли з минулої серії. Ну а також декілька босів, точніше міні-босів, там, наприклад, молюск, якого ви в минулій серії бачили. Я особисто побачив лише під час монтажу. От. Потім там якийсь ще краб в грибному біомі, скелетрончик, там пожирач, ну, по дефолтику, і там ще якісь е, дались нові моби. Так, ну що, розпочнемо. Коротше, біжу, вилажую лут і йду в шахти. Стародавні проблеми вимагають стародавніх рішень. Так, до речі, у мене є зілля телепортації, ми, мабуть, їх і будемо використовувати. Назустріч пригодам, як то кажуть. Ага. Клас. Льодовитий біом. Я тону і дуже швидко, і оперативно. Так, де ми є? Ми в крижаному біомі. Ця інформація мене не дуже радує, адже що нам тут треба робити, я не знаю. Давайте полазимо, може щось цікаве знайдемо. Я знаю, тут якісь лабораторії є. Ну, не конкретно в крижаному біомі, а взагалі в цілому а, по біомам всім є якісь лабораторії, е, в яких можна знайти щось цікаве, цікавий лут. О! Те, що треба. Я попав туди, куди мені треба було. Так, о, ще серденько. Це, так розумію, нам просто треба як можна більше його здобути. Так, це топаз, мабуть, да? Да, топаз. Блін, може зробити топазовий? Ну, я здобуду, здобуду все на про всяк випадок. Гака капець як не вистачає. Поки що все скудненько. Коротше, використовую друге зілля телепортації. Бам. І я на... Нормально? На небі? Тим більше я тут був, мабуть. Коротше, понятно, понятно. Оу. І так, я повернувся, я не хочу знати, скільки раз мене завалили тут, тому що тут безліч зомбаків. На, ото що, ну банально на пару хвилинок, ну тупо, і вже, вже, блін, опустошили! А ну киш. А ну-ка. Раз.
Два. Ой, привид вилетів. Три. Чотири. Всьо. Бляха, що ж так мобов дофіга то, блін. Ой, там толпа, це вже якийсь Left four Dead, ребята. Я зараз взагалі ні в чому не впевнений. Це що таке? Це дерево. Чи порадує мене червона деревина сьогодні? Дуже порадувала. Оу! Куда летим? Офігеть, воно здорове! Тут дуже ризиковано насправді стріляти, але що поробиш? Тихо. Що тут? О! Беозар? Ай, бля. Так, мені сто відсотків треба зараз арена, тому що мене тупо просто щас розстріляють. Ну тупо під розстріл. Або ми зробимо свій вихід. Свій вихід. Вихід. Так, я тоді пішов шукати молюска того. Зараз ми з ним розберемось. Ви відчуваєте присутність зла, що спостерігає за вами. О, це цей. Око Ктулху з'явиться. Окей. Нам треба знайти молюска, так. Вмикаю режим розпізнавання. Бачу. А, я на карті видно той. Капець, тю, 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 капець я. Ось він. Що він буде робити? Він буде просто сидіти і очікувати, поки я до нього прийду? Чи що? Він взагалі якусь небезпеку представляє? Чи він такий немощ? А, пофіг. Опа. Опа! Ти як ти робиш? Навчився грати, розібрався з управлінням. Йоптить. Бляха, надо хилитись. Воно нафіг. Випускаю, випускаю свою гадость. Головне не обісратись. Оу, бляха! Ага. Так, я щось не готов до таких приколів. Зупинись, друже, зупинись. Будь ласочка, мене гака нема до сих пір. Без гака складно, дуже складно. Без лака дуже... Дуже складно без гака. Нема чим мансить. сорок секунд. Ну да, це все, ГГ, ГГ, ГГ. I'm still standing. <laughs> Думав, спрацює. Чесно кажучи, я думав, я красивіше це все діло зроблю. Коротше кажучи, нам треба прокачатись. По-перше, зробити нарешті гак. По-друге, знайти ось такі черевички, які бустять швидкість. Це не все, що нам треба, просто інше я не знайшов. Ого, у нього пушечка, нічого. Байтем нашого молюска. Оп. <gasps> Б***ь, як невдачно. От на арені, на арені набагато зручніше. Так, почне він спавнити своїх молюсків, буде печально. Якщо він почне їх спавнити, можливо, він їх спавнить лише в воді. Я ж не знаю. Ой, заспавнились. Ага, в них нормальний ХП, кстати. Це не обичні глазки там якісь, як в Ока Ктулху. Мінус молюск. Молюск відлітає.
Це що таке? А, скільки ще світу впало в руїну, навіть імперія тирана. Він ж до мене піде, да? Це ж якийсь ніп, я так розумію. Надіюсь, він до мене додому прийде. Буду тільки радий. Кстати, бос був дуже ізічний, ну насправді, я не знаю, як я перший раз злився. Блін, зараз якраз ніч. Мабуть, доведеться ще почекати. Ну, якраз піду пофармлюся десь там. Так, відразу можна поставити тут статую, а, камінь і багаття. Пізніше ще додам сюди лампу серця, поки що я всі серця використовую на себе, так що, ну, пізніше, пізніше. Все буде, але не відразу. Бачив, якийсь предмет в пеклі є, якийсь цікавий. Я не туди пішов. А, бачив, якийсь предмет цікавий в пеклі може бути, випадати з місцевої фауни, місцевої для пекла. Ага, тут це море. А, я знаю, де ми щас вийдемо. Я знаю, де ми щас вийдемо. Ми вийдемо біля локації, де ми файтились з молюском. Тому давайте поїдемо направо. А в правій стороні у нас буде... Опа-на! Да! О, слайми падають з неба. Йо-моє, йо. Так, ну добре, давайте сходимо додому. Перевіримо, що там. Не знаю, на що я крафтив смарагдовий крюк, якщо я знайшов таку штучку. Хоч пофармимо трішечки гроші і все інше. Цікаво, коли прийде король слимаків. Ну, він заспавниться колись чи ні? О, нарешті, де він є? Ага. Так, надіюсь, я змогу його перемогти. Так, надо мною. Надіюсь, я зможу його перемогти. Не хочеться брати реванш. Я не знаю, яка там могла би бути снаряга е, через Calamity, але особисто у мене снаряга отчасті, отчасті звичайної класичної, класичної терарії. Я не знаю, що можна було додати з Calamity сюди. Все, переміг. Так, осталось лише цих маленьких перемогти. Миленьких вот этих вот. Оп, оп. Ого, їх там повзе. Воно всі злітають плюс-мінус з одної тички. Так, мішечок, а в мішечку затвердувач, тверду, ну, да. А, гелеве сідло! О, маунт відразу сюди. Ще й офігенний маунт. А це що таке? О! А можна назад зламати його? Так, хорошо, вже ніч. Вже ніч, можна відразу переходити до битви з... О, це аксесуар файний. А, переходити до битви з Оком Ктулху. О!
О! Так ним здобувати можна швидко. Да, цікава, цікава штучка. Мені подобається, ну реально. Насправді дуже корисно, можна прям, прям зараз взяти і розширити арену. Багато всяких цікавинок мені повипадало, але зараз вони мене не цікавлять. Мене зараз цікавить ось цей чувачок. Точніше, ось це щось непонятне, якщо чесно. Літаюче око. Але це нормально, це терарія. Тут і не таке буває. До речі, мінус половина хп тупо. Оцей меч, який я знайшов, це просто імба. Ну реально. Ще й за пару тик зносить. Мене гак ще є, не надо. Ой, ой, ой. Ой-ой. Тихо. Він мені вообще ни одної тички, кстати, не наніс. Вообще ни одного удара. Слабостю попахує. Ага. І ви не нанесете. Ай-яй-яй. Чувак, ти слабостю попахуєш. Слабостю несе... Ой, попали, ладно. Ой, ой, ой. Та йди ти отсюда. Ой, попав. Ладно. Не все так ідеально, як могло би бути. Головне, не померти, а то все інша фігня. Ну давай. Вже хочу закінчити це. Все. Так, це матеріал. Поки що це у вашому інвентарі, ви маєте низький шанс не споживати зілля, алхімік, пивовар і молодий пивовар. Надіють, ой, надають десять відсотків, надають десятивідсоткову знижку і тривалість бафів на десять відсотків довша. Угу. Шепіт з висоти танцює в вухах. Натисніть лівий шипт, щоб прослухати дозатора. Ну ладно. А, жезл смертельного погляду. Давайте по приколу ще разок його викличемо. Правда, вже ранок, було б непогано. Я просто хочу щось вибити на воїна. Мені треба щось, щось те, що луп, він улетів. Хоч когось полупашим, може щось випаде. Все, отлетів. Поки що мандруємо в пекло, яке я збирався перед битвами, <laughs> так скажемо, з слаймом і оком. Зараз глянемо, що там твориться. Може щось навіть випаде. Отак от відразу. А чом би і ні. В наступній серії сто відсотків лупашимо пожирача світів, тому що мені треба кірка, а, можливо, броня. Можливо, а можливо ні. Ну сто відсотків кірка треба. Так, до сердечка я ще зайду. О! О, лабораторія! Це те, що я шукав, це те, що мене цікавило. Зараз подивимося, що в них зазвичай буває. Так, це що в лабораторіях лутать? Це що таке? Опа.
А, короче, забираю все. Не знаю, що там, щось. Підозрілий брухт, загадкова схема, сумнівне покриття. Ага, ну пригодиться. Скоріш за все, я цю лабораторію знесу пізніше, щоб дорога до пекла була більш зручніша. О, ще й будиночок тут, нічого ся. Текс. О! Грізні чоботи Гермеса. У мене вже є чоботи Гермеса, але це прокачані чоботи, тому я їх і заберу. І так, я б, по-перше, випив би зілля гравітації, щоб мені було тут зручніше літати. Для мисливця, щоб я бачив гадость всяку. По-перше, я заберу е- пекельну кузню і годинник заберу. Прикольно, прикольно, але нічого корисного я тут поки що не можу знайти. Те, що треба, те, що я хотів. Так, зараз його валимо другий раз і дивимося, що з нього випадає. Оп. Знову посох випав, блін. Завжди посох падає, чи що? Печалька. Може ще раз призвати? А давайте ще раз призову. Токсична злива обрушується на пустелі моря. Пустелі моря? А цей вже не призоветься? Понятно, не призоветься. А ну давайте сходимо, подивимось, що за злива токсична. Спочатку сложу я, звісно, всі предмети. Блін, можливо, це треба з собою прихопити дерево. О! Ого! А я так вмію? Ніфіга собі. Так, я вже поряд. Ось, токсичний дощ. Знищено. Кого знищено? Це що? Ядерна жаба. Нормально. А ну, киш відси. А, нормально, то есть, то, що, типа, токсичний дощ, да? А це що таке? Щось непонятне. Явно. То есть нормально, да, що йде там токсичний дощ. Я там хожу по ньому нормально. Ну ладно, возможно, я в броні, типа, из-за цього. Хз. Ого. Вообще, столько всякой темки прикольной туда появилось. О, ще одна рибка. А ну, тихо. Ті- Блін, не вспів. Тихо. Оп. Оп. Сірчаста луска. Не знаю, щось може цікаве зробити. Бачу ще жабок. Та коротше, не знаю зачем, але мені зачемсь треба зачищати. Ой, за зачищать локацію це море. Нащо, чому, чесно, не знаю. Але завдання дали, я його виконую. Я тепер зрозумів, чому ядерна жаба. Фух, дев'яносто вісім. Все уничтожено. Часті хмари розчиняються у повітрі. Ну все, давайте, адіос. Демонічний посох ж... якоїсь жаби. Ну давай. А ну, вона буде атакувати чи ні?
Ладно, не важно. Що ж, домой тоді? Так, що ж, на цьому поки що все. Зараз буду сортувати предмети, дивитися, що там продають е, ніпи. До речі, оцей наш ніп з загубленого моря, там, де був молюск, прийшов, ось він. Так, буду розбиратися, буду дивитися, що мені далі треба, а буду дивитися, кого мені далі фармити, де мені фармити. Дякую за перегляд, до зустрічі.